Його знали тисячі, бо був непересічною цікавою особистістю. Розмова з ним надихала, сповнювала енергією та залишилася в пам'яті на роки. Він постійно вчився новому, жив яскраво, прагнув, щоб оточуючі теж жили на повну. Саме таким закарбували Володимира Мукана у своїй пам'яті знайомі, друзі та родина.
Зустріч як у книгах, згадує Анна про знайомство з Володимиром, адже вперше побачились серед книжкових полиць в університетській бібліотеці.
Наша перша зустріч відбулася в бібліотеці імені Ярослава Мудрого в Києві. Він побачив, як я вже оплатила за студентський квиток, заходила в бібліотеку. І він бачить, знайома людина. Він гукнув мене, я не почула. Тому він швиденько також зареєструвався і побіг до мене. Ну, то була наша перша зустріч. Це був е, вересень дві тисячі п'ятого року. Насамперед мене привабило у Володі те, що він був надзвичайно спокійний і врівноважений.
Після здобуття освіти Володимир працював у провідних ЗМІ, займався піаром.
Журналістська робота, самі знаєте, вона надзвичайно складна. Це приходив вночі, працював на вихідних, скрута матеріальна, адже ми не боги, нам теж треба було десь жити, за щось їсти. Вона змушувала його працювати на багатьох роботах одразу. Тобто бували такі часи, коли він одночасно на трьох роботах працював.
Війну родина зустріла у Києві. Анна каже, метушні не було, бо до початку повномасштабного вторгнення вирішили, як будуть діяти. В той же день сім'я переїхала до Черкас, де проживають батьки Володимира, яких він безмежно любив. Мама, вчителька української мови, навчила любити солов'їну, батько – військовий.
Під час першої поїздки в Черкаси, а вона вже була буквально через два місяці після того, як ми почали зустрічатися. Це такий відчайдушний крок був. Я дуже просилася. Коли я побачила його сім'ю, я зрозуміла, що е, такі сімейні цінності, вони не лише десь написані, як якісь такі, які ідеальні, але неможливі для виконання, вони справді існують. Е, що я маю на увазі, які це цінності? Це е, завжди прийом їжі разом. Це дуже велика повага батька до матері і матері до батька. Коли я побула у його сім'ї, я зрозуміла, що ні, сім'я – це моноліт.
На захист України герой став з перших днів повномасштабного вторгнення. Пройшов Харківщину, Луганщину, Донеччину, Попасну, Слов'янськ та інші гарячі напрямки. І Бахмут. Буквально за тиждень до загибелі сержант Мукан отримав офіцерське звання, розповідає дружина.
Нам було страшно від того, що він не мав ні військової кафедри, жодної підготовки, він був людиною абсолютно цивільною. Тому ці картини, які могли намалювати наша свідомість з Другої світової війни, Що ми бачили у фільмах, вони всі стояли у нас перед очима, і страшно було уявляти свою рідну людину в цьому пеклі.
двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом обірвалося життя журналіста, філолога, офіцера Збройних сил України Володимира Сергійовича Мукана. Голос по той бік слухавки, мабуть, запам'ятала назавжди, каже Анна. Речі, які віддали дружині – молитовник, іконки, хрестик та нашивку з позивним «Блискавка» – всі вони наскрізь просякнуті запахом гарі, запахом війни та смерті.
Це було разом з ним. І гроші. Ось, бачите, вони пахнуть гаром. Оце все пахне гаром. І для мене тепер оцей запах – це запах смерті, це запах війни і смерті. Ой, бачите, скільки тут релігійного. Ніколи Володя не був особливо релігійною людиною, але оту силу, яку він в собі відчував, вона ж була від Бога та сила.
Головне, про що повинен знати кожен українець, завжди пам'ятати і цінувати – воля. І те, якою ціною вона здобувається. Адже на фронті гинуть найкращі сини, чоловіки, брати, сестри, мами, дружини. Хоч світ навколо змінився, став тьмяним, навіть чорно-білим. Анна продовжує жити, бо вважає, що вона досі одружена, з нею завжди поруч Володя.
Мене менша дитина, шестирічний Ярослав, так само спитав: мама, чому ти не знімаєш обручку? Кажу, бо я досі заміжня, і так буде, так буде завжди. Я завжди буду носити прізвище чоловіка. У мене завжди він залишиться в серці, і, можливо, колись я відчую, що я можу її зняти, але це точно не зараз. Намагаємося, як би не було важко, як би це не було боляче, але згадувати про Володю скрізь, де це можна. Починаючи від своїх соцмереж, на моїй сторінці в Фейсбуці кожні три-чотири дні з'являються якісь дописи про нього, бо дуже багато хочеться про нього говорити, навіть кричати на весь світ про те, який він був.
Щоб пам'ять про Володимира жила, родина планує видати збірку спогадів.
У цій книзі пам'яті ми хочемо зібрати про Володю спогади людей, які мають про нього що сказати, в житті яких він якусь роль відіграв. У нас уже є приблизно півсотні спогадів. Багато хто пише, що хотів би приєднатися, стати автором, одним з авторів цієї книги. Ми абсолютно відкриті до цього. Тому, можливо, після цього сюжету, якщо у когось з'явиться з глядачів бажання, хто знав Володю і хочеться про нього добре слово сказати, пригадати якийсь випадок, про який ми, можливо, навіть не знаємо, якісь його слова, які запали в душу, ми були б дуже раді, якби нам про це сказали.
Щоб долучитися до оформлення збірки, можна написати родині Володимира в соцмережах. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».